Дорога громадо, я пропоную до роздумів вам лише три тези. Теза перша. Україна не має влади. Повторюю, Україна не має влади. Те, що демонструє ця кримінальна олігархія, це колоніальна адміністрація московського штибу. Це не що інше, як малоросійська колегія 18 століття. Звідси такий панічний страх перед нами. І саме через те, що ми не маємо влади, а колоніальну адміністрацію керовано з Москви, вони і створили безлике, тупе, нікчемне гасло «Україна для людей». Бо якщо би вони сказали «Україна для українців», то це би почався крах царсько-більшовицько-путінської Росії. Це те, чого вони панічно бояться. Це те, чого панічно боїться сусід. А їхнє безлике і тупе гасло «Україна для людей» – це те саме, що мешти для ніг, рукавички для рук, ліси для звірів, клітки для звірів і буди для псів. Вони так ненавидять нашу мову, вони так ненавидять нашу культуру, що наша мова повстає проти них і висміює їх їхніми власними недолугими гаслами, абсурдними, примітивними і нікчемними. Вони звикли до розборок, вони звикли до зони, вони звикли до травлі між собою, бо така їхня антикультурна, антилюдська, антинаціональна природа. Отже, їм потрібна не Україна, їм потрібна територія для здійснення своїх бізнес-інтересів. Цим людям не властиві інстинкти ні державницькі, ні національні, ні людські, ні націєцентричні. Вони служать одній єдиній мамоні, і ця мамона називається гроші. Але гроші. Згадайте одну партію, вона мала дуже смішну назву СДПО. В Галичині її називали СДПО. Так от що з них зосталося? Нуль абсолютний. І з тих достанеться нуль. Задусяться тими своїми грішми. Тому що, теза друга, шановна громадо, засновник світової економіки Рикардо казав: народ, що не має чести, не матиме хліба. Привід до нашого віча, начебто підвищення ціни на газ. Але насправді привід нашого віча зовсім інший. Ми втрачаємо щодня українську державу. Ми втрачаємо йому через те, що загальний рівень суспільної свідомості все-таки не є настільки потужний, аби цей майдан був набагато більший. Тому наше завдання – іти колами в народ і вселяти народові віру в дуже просту істину. Не існує соціальної, економічної незалежності, якщо людина залежна на духовно-моральному рівні.
Якщо людина залежна на ментальному рівні, не візьмуться ні звідки матеріальні блага для держави і для державних людей. Якщо мислення колонізоване, якщо мислення рабське, якщо мислення потребує московської пантофлі, якщо мислення потребує московського попа, ці речі навзаєм між собою пов'язані. Тільки дуже хочу, щоб ми з вами усвідомлювали геніальну тезу, яку подарував нам безсмертний Юлій Іллєнко, його дух, присутній з нами тут. Він казав: люди, запам'ятайте фундаментальну історичну аксіому. Фінанси вторинні, економіка вторинна, політика вторинна, первинна культура народу у його динаміці. Повторюю, культура народу у його динаміці, не рівень етнофольку. Вишиванки навчилися одягатися, українських пісень навчилися співати, пироги пожирати також навчилися. Так от, культура в динаміці. Саме культура є безсмертям нації. Тому, як слушно тут було сказано, перший удар отримає українська література, українська мова, українська історія. Це табачне нещастя списком НКВДиста 37-го року говорить про нову концепцію викладання історії, намагаючись її звільнити від політики. Очевидно, він, псевдоісторик з псевдодипломами, не розуміє, що саме політика творить історію, що саме від єдності партій чи від антагонізму партій історія рухається вперед або застигає в стагнації.